«Червона шапочка» – єдиний дитячий садок Красногорівки. Впродовж перших років війни через близькість до фронту він був закритий. Місцева малеча повернулася сюди лише наприкінці дві тисячі шістнадцятого. Тепер тут близько сотні дітей.
Діти в місті Красногорівка є, їх багато, і ми прийшли до висновку, що дітей треба забирати в дитячий садочок, треба привчати їх до колективу і треба виховувати їх так, як треба.
Керівниця дитсадка пригадує, одразу після відновлення роботи їм стали допомагати армійці.
Привозили не тільки солодощі, привозили не тільки е, такі продукти, які радували дітей, але й привозили саме необхідне для приготування їжі. Привозили і картоплю, привозили і капусту, привозили багато круп. Крупи ми роздавали дітям і батькам, і діти йшли додому з гордо піднятою головою і говорили про те, що вони тепер помічники батьків.
Даринка – одна з тих, хто теж приносив військові пайки додому. Родина дівчинки не покидала Красногорівки від початку бойових дій.
Хорошие, потому что они защищают город.
Зараз Даринка разом з іншими вихованцями знову приймає гостей з подарунками.
Військові люди в формі теж можуть приносити радість дітям. Згодна?
Угу.
І об'єднані сили, крім того, що б'ються за незалежність України, вони ще мають можливість і дарувати такі хороші, прекрасні іграшки, для того, щоб ваше дитинство було сповнене радощі. Саме усмішка на ваших устах і є запорукою нашого майбутнього. А майбутнє у нас світле і дуже-дуже потужне. Все буде добре. Це для вас.
Допомога «Схід» – стратегічна ініціатива командувача Об'єднаних сил. Це підтримка цивільним у зоні конфлікту, передусім допомога дітям.
Найвелика драма цієї війни – це сотні, тисячі дітей, що залишилися в зоні зіткнення, що залишилися в населених пунктах, які примикають до першої лінії оборони.
Загалом військові Об'єднаних сил за рік допомогли десяткам навчальних закладів та дитячих садків. На загал десять тисяч дітей були охоплені увагою армійців. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Донецька область, п'ятий канал.